Доброго дня, шановні журналісти. Починаємо брифінг голови Держенергоефективності Сергія Савчука на тему «Уряд відшкодовуватиме одержувачам субсидій 70% витрат на утеплення та заміну газових котлів». Після виступу голови ви матимете можливість надати запитання. Будь ласка, Сергій Дмитрович.
Доброго дня, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації. В черговий раз ми маємо нагоду з вами поспілкуватися про ті кроки, які робить уряд разом з органами місцевого самоврядування і разом фактично з нашим населенням на сьогоднішній день стосовно не тільки підготовки до опалювального сезону, а в цілому зменшення споживання газу, енергоносіїв, їх заміщення і взагалі стосовно тих кроків, які роблять кожне наше домогосподарство незалежним, фінансово незалежним, енергетично незалежним, ну і в цілому нашу країну також енергетично незалежною, а значить і сильною. Ми знаємо разом з вами, що програму по наданню населенню допомоги на утеплення ще прийняли в минулому році. Будь ласка, є у нас графік. Почали ми пілотний проект в жовтні році, верніше в жовтні 2014 року, і буквально за перших 2 тижні населення підтвердило то, що ми йдемо в правильному напрямку. 2,3 мільйона гривень на заміну котлів було видано протягом буквально 2 тижнів. На наступний місяць плюс 10 мільйонів гривень, ще через місяць плюс 15 мільйонів гривень. І так поволі-поволі, навіть в розпач опалювального сезону, у нас відбувалася постійна позитивна динаміка отримання кредитів на заміну газових котлів. І це дало нам підстави зробити висновок, що програму потрібно розширювати, що попит на такий продукт по заміщенню газу є. І використавши світовий, європейський, польський досвід, ми додали ще два продукти. Це 30% відшкодування тіла кредиту для індивідуальних будинків на обладнання та матеріали, які вважаються енергоефективними, а також 40% відшкодування для багатоквартирних будинків через ОСББ і через житлово-будівельні кооперативи. І якщо ми подивимось на динаміку, то побачимо, що одразу по завершенню опалювального сезону разом із введенням двох нових продуктів у нас буквально за травень місяць Було надано на 20 мільйонів гривень теплих кредитів більше. Крім того, на наступний місяць, вже в червні, ми разом з Ощадбанком, Укргазбанком видали 60 мільйонів гривень на кредити. Ще через місяць 120 мільйонів гривень. Буквально за минулий тиждень 36 мільйонів гривень. Як бачите, цифри говорять самі по собі. Звичайно, тут є велика заслуга уряду. Звичайно, тут є свідомість на сьогоднішній день вже населення, оскільки ми разом почали відчувати необхідність зменшення використання енергоносіїв. У нас з'явився новий продукт, який дає можливість це зробити тим людям, в яких коштів не вистачає. І крім того, люди вже розуміють, що крім того, що потрібно менше платити взимку за опалення, за електрику, потрібно ще відчувати себе при цьому комфортно. Наступний слайд. Як розвивається наша програма в розрізі регіонів? В середньому по регіонах домогосподарствами отримано 12 мільйонів гривень кредитів на утеплення в розрізі кожного регіону. При цьому хочу звернути увагу всіх, що найкращі показники по теплим кредитам в нас проявила Львівська область, де отримано мешканцями 43 мільйони гривень на кредити вже на утеплення. І це відбулося за останніх півроки. Звичайно, виникає питання, чому така різниця в розрізі регіонів і чому невеличка Львівська область в два рази більше взяла кредитів на утеплення, ніж Київ та Київська область, які йдуть другими в списку і взяли разом 23 мільйони гривень. Відповідь тут дуже проста. Звичайно, при тому, що уряд компенсує до 40% тіла кредиту, самі кредити залишаються дорогими. 25% – це досить таке велике щомісячне навантаження. І, звичайно, рано чи пізно ці відсотки будуть падати. Я думаю, коли в країні стабілізується фінансова ситуація, коли ми перестанемо воювати. Але сьогодні Львівська область, не очікуючи того, що банки колись зменшать свої відсоткові ставки, передбачили в своїй регіональній програмі кошти на відшкодування саме відсотків. І львів'яни сьогодні отримують компенсацію при утепленні, крім тіла кредиту від уряду, ще 15, а то й 20% по самим відсоткам щомісяця. І тому львів'яни на сьогоднішній день найбільш захищені в плані отримання теплих кредитів.
Наступний слайд. Сьогодні ми відшкодували по урядовій програмі, починаючи з грудня по червень 2015 року, 14 мільйонів гривень. Тобто всі, хто взяли кредити в червні, сьогодні отримали компенсацію. Є деякі затруднення по кільком отримувачів кредитам з точки зору деяких помилок, які відбулися в реєстрі позичальників. Зараз це вирішується, але тим не менше, фактично червень у нас закритий. І це теж є відповіддю на те, чому сьогодні така позитивна динаміка. Наступний слайд. Сьогодні уряд проводить величезну інформаційно-роз'яснювальну кампанію для того, щоб населення, по-перше, знало, що є можливість сьогодні отримати кошти на утеплення, і, крім того, усвідомило, що разом з урядом потрібно готуватися до опалювального сезону. Тому Держенергоефективності створено кол-центр, 3 лінії працюють. З 1 травня ми надали 1157 консультацій, 577 відповідей електронною поштою. Ми створили комунікаційний центр і проводимо зараз 473 семінарів в розрізі вже не тільки областей, а й ми опустилися до районів. Провели величезний форум енергоефективного партнерства в Києві, де з усіх областей було запрошено 400 учасників, причому це були як представники влади, так і ОСББ. Крім того, проведено семінарів в розрізі обласних центрів 19. І буквально завтра в Харкові теж я особисто їду і проводжу семінар разом з головою адміністрації, де ми будемо пояснювати разом з іншими громадськими організаціями, разом з виробниками будівельних утеплювачів матеріалів по утепленню, наскільки сьогодні людина має усвідомлювати, що в разі утеплення їй буде надана можливість платити менше за житлово-комунальні послуги, а також їхня оселя стане комфортнішою і, саме головне, дорожчою. Наступний слайд. Для того, щоб пом'якшити навантаження на домогосподарство при сплаті цього кредиту, ми хочемо, щоб по всій Україні було використано досвід Львівщини. І тому сьогодні вже Держенергоефективності підписано 21 меморандум з областями, це зеленим позначено на презентації, про те, що регіони, їх органи місцевого самоврядування беруть на себе також відповідальність перед домогосподарствами за можливість платити менше при отриманні теплих кредитів. І сьогодні вже частина регіонів прийняло програми регіональні по наданню компенсації саме по відсотковим ставкам, як це робить Львівщина, для того, щоб ці процеси були ще більш жвавими, ніж в тій динаміці, яку я озвучив. Наступний слайд.
Хочу звернути вашу увагу, що багато регіонів вже сьогодні, вони позначені в основному синім і голубим, демонструють своє активне бажання вже в цьому році запустити регіональні програми в рамках підписаних меморандумів з Держенергоефективності. Ми знаємо, що сьогодні вже прийнята і в Вінниці, і в Черкасах, і в Львівській, я говорив, області, і в Сумах регіональна програма по відшкодуванню кредитів. Також програми, які в стадії розробки та погодження і будуть запущені саме в цьому році по відшкодуванню відсотків, це і Дніпропетровщина, і Запоріжчина, і Чернігівщина, і Житомирщина. Тому я сподіваюся, якщо ми будемо рухатися такими швидкими темпами, а почали ми це з 22 травня по прийняттю цих програм, до кінця року в нас буде прийнято в усіх областях регіональні програми по підтримці населення на утеплення. І крім цього, ми маємо надію, що це буде лише початок, на бюджети наступних років ці кошти також будуть передбачені, оскільки ці програми будуть прийняті. Наступний слайд. Що вчора прийняв уряд? Звичайно, як я сказав, ми сьогодні разом з органами місцевого самоврядування робимо все для того, щоб домогосподарство як можна менше відчуло на собі тягар сплати відсотків по кредитам, які йдуть на утеплення. І для того, щоб сюди, в цю програму прийшли, долучилися всі верстви населення, нам потрібно думати про тих людей, які отримують субсидії. Адже на сьогоднішній день у нас мільйони сімей мають право отримати субсидію. Як правило, в них досить таки низький дохід. Наступний слайд. Якщо ми подивимось на цей слайд, то середній позичальник, який отримує теплий кредит сьогодні за результатами нашого дослідження, отримує середній дохід 3400 гривень. Як правило, його місячний платіж по факту складає 500 гривень. І банки намагаються надавати кредити, коли місячний платіж не перевищує 15% від його місячного доходу позичальника. Якщо ми проаналізуємо, який середньомісячний дохід субсидіанта, то цифра досить таки низька, це 1375 гривень. Тому 500 гривень в місяць йому платити навіть за теплий кредит досить обтяжливо. Тому, якщо говорити про те, що сьогодні платіж не повинен перевищувати 15% Місячного доходу позичальника, субсидіанта, то потрібно, щоб субсидіант платив не більше, ніж 200 гривень. Яким чином ми можемо цього досягти? Якщо ми приймаємо рішення, що субсидіанти, які мають намір утеплитися, отримують кредит, то ми маємо дати йому можливість платити не більше 200 гривень в місяць. Таким чином, нам потрібно відшкодування підняти до 70% кредиту. І вчора уряд прийняв якраз це рішення. Поверніть, будь ласка, попередній слайд. Ми дали можливість як на котли, так і для індивідуального житлового фонду, так і для ОСББ, саме для субсидіантів відшкодувати 70%, і це ми маємо впевненість дуже швидко прискорить отримання таких кредитів, оскільки тут ми вирішуємо зразу кілька питань. Наприклад, ОСББ. Ви знаєте, для того, щоб ОСББ на своїх зборах прийняло рішення про те, що потрібно отримати кредит в банку для утеплення, то за це має проголосувати більшість членів ОСББ. Сьогодні в кожному будинку, в кожному під'їзді є сім'ї, в яких низький дохід, які отримують субсидії. І як поки свідчать наші результати досліджень, дуже багато потенційних отримувачів кредитів багатоповерхівок мають можливість і бажання отримати такий кредит для утеплення, але та частина мешканців, які проживають разом з ними і являються субсидіантами, вони, як правило, не мають ні заохочення для отримання такого кредиту і не мають, в принципі, і можливості сплачувати по цим кредитам. Тому в результаті прийняття цієї постанови уряд дає додатковий аргумент для активних мешканців, для членів ОСББ, які будуть разом обговорювати на зборах ОСББ питання отримання теплого кредиту, черговий аргумент про те, що їхні сусіди, отримувачі субсидій, будуть сплачувати значно менше, ніж сьогодні діючі учасники програми. Тобто, як це буде відбуватися на практиці? Візьмемо, наприклад, негазовий котел. Сьогодні, якщо середній розмір кредиту по негазовому котлу буде складати 17 тисяч гривень, То, відшкодувавши 70%, держава погасить майже 12 тисяч гривень для позичальника, який купить негазового котла. Якщо мова йде про енергетичне обладнання та матеріали, і ми говоримо або про індивідуальний житловий фонд, або про багатоповерховий будинок, де є квартири, то середній розмір кредиту, за даними Ощадбанку, на сьогоднішній день складає на одну квартиру або на одне домогосподарство близько 20 тисяч гривень. 70% відшкодування – це майже 14 тисяч гривень. Тому, приймаючи цю постанову, ми маємо велику надію, і навіть не лише надію, а й впевненість в тому, що ці темпи, які сьогодні демонструє уряд про надання кредитів, покажіть, будь ласка, другий слайд. Ці темпи, які сьогодні роблять наші три банки разом з урядом, вони будуть значно вищі. І в тих позичальниках, які сьогодні вже отримали і впустили в роботу кошти на рівні 300 мільйонів гривень на утеплення, в майбутніх місяцях тут будуть присутні велика частина отримувачів субсидій. На це на сьогоднішній день і направлена та постанова, яку вчора прийняв уряд. Дякую за увагу.
Дякуємо.